Добрий день, малята! Зверніть увагу на картинку в моїй руці. Що на ній зображено? Назвіть це одним словом. Правильно, іграшки. А з яких матеріалів роблять іграшки? Так, з гуми, пластмаси, дерева, тканини, метала. Діти, а вам цікаво було б дізнатися, звідки іграшки беруться, хто і як їх створює? Сьогодні я пропоную здійснити віртуальну екскурсію по одній з багатьох іграшкових фабрик України. Тож вирушаємо. І ми опинилися з вами біля фабрики «Тигрис», що на Рівенщині. Іграшкова фабрика – це велика будівля, яка має багато великих приміщень. Вони називаються цехи. На цій фабриці виробляють і м'які, і пластмасові іграшки. Діти, ми з вами знаходимося в дизайнерському цеху. Скажіть мені, що спочатку треба зробити, щоб виникла іграшка? Так, її треба придумати, створити малюнок у комп'ютері і перенести на папір всі деталі. А людину, яка створює модель іграшки, називають дизайнером. Тепер все з паперу треба перенести на тканину і вирізати. Цим і займаються закрійники. Іноді, щоб не пришивати деталі обличчя, їх замінюють вишивкою і роблять це спеціальні комп'ютери. Їх дуже багато в цеху і обслуговують їх декілька людей. У швейному цеху всі деталі іграшки зшивають швачки. Напівготові іграшки складають у ящики і відправляють у наступний цех. Наповнювач для іграшок виготовляє спеціальна машина із звичайних пластикових пляшок. Цей наповнювач екологічно чистий і безпечний. М'яку іграшку наповнюють за допомогою спеціальної машини з вузькою трубкою, а отвір на іграшці від трубки швачки зашивають вручну. У пакувальному цеху всі готові іграшки чистять пилососом і пакують у поліетиленові пакети. Всю інформацію про іграшку можна дізнатися з етикетки. Для виготовлення пластмасових іграшок використовується сучасне обладнання. Сировина завантажується в спеціальний циліндр, де під тиском і високою температурою вона стає рідкою, вприскується в прес-форму, формується та декілька секунд охолоджується. Потім форма відкривається, деталь виштовхується і падає на конвеєр. Оператор перевіряє, чи є гострі кути, які треба усунути. А потім іде зборка і пакування.
Ось такі яскраві, пластмасові і м'які іграшки виготовляються на фабриці. Зі складу іграшки везуть на таких великих машинах не тільки в іграшкові магазини України, але і за кордон. Наша екскурсія добігла кінця. Діти, тепер ви знаєте, звідки беруться іграшки і скільки людей задіяні в їх створенні. А у вас є улюблена іграшка? Як ви з нею граєтесь? Намалюйте і надішліть мені. До побачення!